Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 19:30 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Дуже цікавий, друзі, матч. Справді матч дуже цікавий. Мальорка у себе вдома приймає Жирону. Ну і сьогодні давайте поговорим про Мальорку, про Жирону. Давайте по порядку. Давайте подивимося ймовірність на перемогу. Мальорка фаворит, 43% вважають, що переможе Мальорка, 30% вважають, що буде нічия, і 27% вважають, що переможе каталонська команда Жирона. Мальорку вважають фаворитом, ну тут Мальорка фаворит, вони грають вдома. Останні 5 очних матча, 3 перемоги Мальорки, 2 перемоги Жирони. Перестрілка була між цими командами 23 вересня 2023 року. 5-3 Жирона перестріляла Мальорку. Сільва, Довбік, Мартін, Еррера, Савінья. Ще тоді забивали за Жирону, за Мальорку Моряки і Прац оформлював дубль. А потім Мальорка взяла реванш 24 січня 2024 року. Команда зустрічалась на стадії чвертьфіналу Кубка Короля. Гол Ларіна і дубль Праца забезпечили Мальорку розгром у першому таймі. Жирона повернулась в гру в другому таймі, відквитали два м'яча, але програли з рахунком 3-2. Потім 3 березня 2024 року Мальорка перемагає з рахунком 1-0. Копете забивав переможний м'яч. У минулій кампанії 14 грудня 2024 року Мальорка перемагає Жирону, зробивши камбек в меншості. Доні Ван де Бека на сьомій хвилині відкрив рахунок у матчі. Ларін на 20-й хвилині рахунок зрівняв, потім було вилучення Мурікі. Але Мальорка виграла той матч з рахунком 2-1. Ну, а останній матч був 5 травня 2025 року. Гол Крістіана Стуані приніс Жироні важливу перемогу на той момент часу. Ну да. Якось так. Що ж, друзі, справді матч дуже цікавий. Чому? Да тому що, в принципі, відстань між цими командами всього 3 очка відділяє Жирону, яка зараз на 18 позиції, і Мальорку, яка зараз на 14 позиції. Відрив мінімальний, всього в 3 очка різниця. Жирона має 15 очок, 8 поразок, 8 поразок, 6 нічих, 3 перемоги. Жирона зараз більше за всіх напропускала вже м'ячів, аж 33 м'яча пропущених. Це поки що найгірший показник. 15 м'ячів наколотили, мінус 18 по різниці, також одна з найгірших у Жирону. Останні 5 матчів, 2 поразки, одна перемога, 2 нічих, але тим не менш 15 очок у команди Жирони вже є.
Ось. Ну, а Мальорка, у них краще діла, 7 поразок, 4 перемоги, 6 нічих. Вони мають різницю мінус 5, вони і забили більше 19 м'ячів. Мальорка наколотила 24 м'ячі, наколотили, справедливості ради, Мальорці. Ну, тим не менш, команда на 14 позиції, але відрив Жирони і Мальорки складає всього-навсього. Друзі, я би хотів би показати вам останні матчі Мальорки. Дивіться, ну, непоганий був матч проти Депортіво, но програли. Ельче перемогли. Дуже сильний Ельче. З Реал Ов'єдо була нічия. Ну, до того ще по кубку пройшли Нумансію, но команда вже покинула Кубок Короля, вилетівши від Депортіво. 19 грудня був останній матч з Валенсії, розписали бойову нічю на гол Кошт Угадура. Відповів своїм забитим м'ячем на Местальї, команди перестріляли. Ну, там була перестрілка, ну, 1-1, там. Ось. Ну, ось, наприклад, мені сподобався матч проти мадридського Реала. Мальорка програла там 2-1. В принципі, непоганий матч Мальорка видала. З Атлетіка була нічия. Що, в принципі, також. Севілью обіграли на виїзді. Ну да, була розгромна поразка від Бетіса. Вільяреалу програв. Ну, в принципі, Мальорка команда непогана. І, в принципі, так вони розгромно ось тільки Бетісу програвали. І, в принципі, більш та все. Ось. Ну, Барселоні ще програли також розгромно. Ну, ця команда дуже-дуже неприємна. Дуже неприємна. Жирона останній матч програла Атлетіко 0-3. Домашня поразка. До того зробили камбек з Реалом Сосьєдадом, матч імені Віктора Циганкова. Тому що саме Віктор Циганков оформив дубль і приніс Жироні перемогу. До того програла Ельче розгромно. З мадридським Реалом була, в принципі, нічия. Жирона непогано зіграла проти Мадрида. Ну, ось програла Атлетіка 0-3. Є певна нестабільність у Жирона. Можуть видати дуже непоганий матч проти мадридського Реала, проти Реала Сосьєдада. Можуть програти без шансів тому таки мадридському Атлетіку. Так, друзі, якось так. До речі, слід ще зауважити, що наступний матч Мальорка проведе на виїзді проти Райо Вальєкано, потім Більбао, Атлетико. Атлетико, це січень місяць, у лютому буде Севілья, Барселона.
Бетіс, Сельта. Ну, якось так. Жирона не менш легкий суперник. Наступний матч буде дуже важким для Жирони. Домашній матч проти Осасуни, потім каталонське дербі з Еспаньолом. На виїзді дуже важкий матч очікує на Жирону. Потім Хетафе вдома. Реал Ов'єдо. Ну, у лютому місяці, да, Реал Ов'єдо, Севілья, Барселона, Алавес. Також нелегкі суперники. Ну, зараз, звичайно, що да. Зараз Жироні головна задача не вилетіти, да. Команда ризикує вилетіти в Сегунду. Ось, тому завтрашній матч він для команди Мічела має дуже велике значення. Жироні необхідно перемагати для того, щоб скорочувати відрив. Якщо Жирона переможе Мальорку, цілком можливо, що Жирона вийде з зони виліта. Цілком можливо. Ну, Жироні просто необхідно набирати позитивний результат. Але не менш і Мальорці він не менш, ну, скажімо так, до Мальорці він також важливий. Мальорка також розуміє вагу цього поєдинка. Тому я очікую хорошого футболу. І да, Мальорка фаворит. Я вважаю Мальорку справді тут фаворитом. Вони грають вдома, але Жирона дуже команда. Дуже сильний бій може дати будь-якому супернику. Знаєте, думаю, що обидві команди все-таки обміняються голами. І перша все-таки моя думка, це обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, віддаю перевагу Мальорці, але, знаєте, мені чомусь серце підказує, що команди нічого розпишуть. Ось, знаєте, чомусь 1-1, мені здається, буде нічия. У завтрашньому матчі. Ну да, друзі. Серце, сердечко так мені підказує. Да, друзі, обидві команди заб'ють, та Мальорка як мінімум не програє, це моя основна думка. Ну, а так серце підказує, що мирова якась нічия буде. Якось так. Мальорці доброти, Жироні доброти, вам, друзі, бажаю доброти, любві, щастя. Нехай всі ваші мрії здійснюються. Бажаю вам доброти, будьте щасливі. Всім пока. Любві вам.